Зернозбиральні комбайни – це дуже велика інвестиція в господарство. І тому необхідно забезпечити, щоб ці інвестиції працювали. Ми проаналізували з допомогою телематичних систем, що зернозбиральний комбайн близько сорок відсотків свого часу, робочого часу, він витрачає не на ті операції, задля яких його придбали. Він витрачає досить багато часу на простої в полі по різним причинам. Можливо, чекаючи машину на вивантаження, можливо, інша якась проблема. І в цьому відео ми підготували цікаві експерименти, в яких ми вам покажемо, скільки часу буде використовуватись, витрачатись комбайном на ту чи іншу операцію. Три варіанти вивантаження. Перше – це вивантаження на ходу, друге – вивантаження стоячи в полі і третє – вивантаження на розворотній полосі. У нас є зернозбиральний комбайн з жаткою, є трактор-перевантажувач, і ми перевіримо і виміряємо, скільки часу комбайн витрачає на ту чи іншу операцію.
Ми зараз включаємо таймер і засікаємо час, за скільки буде заповнений бункер комбайна на сто процентів. Потім ми вичислимо, за скільки вивантажиться комбайн, коли трактор сам під'їжджає, трактор або автомобіль під'їжджає до комбайна і вивантажуємося не на ходу, а вивантажуємося стоячи на полі. Ми заповнили повен бункер на сто процентів, чотири четвертих. У нас показує на моніторі чотири четвертих. Час заповнення повного бункера, бункера одинадцять хвилин двадцять три секунди. Зараз ми вивантажуємося, так би сказати, коли комбайн зупинився. Откидаємо шнек, до нас зараз підійде е, перевантажувач або автомобіль. І ми зараз також е, вичислимо время, скільки затрачується на вивантаження одного повного бункера в трактор. Ми також засікаємо время, яке на вивантаження повного бункера із комбайна. На мою думку, це неправильна якби, технологія збирання врожаю. Комбайн должен працювати, а не стояти і вивантажуватися.
Правильніше, коли комбайн на ходу вивантажується в перегрузчик. Але в деяких господарствах нема змоги вивантажуватись на ходу і зачасту вивантажуються в автомобілі, які не мають змогу поїхати по полю, і тим самим втрачають время на, на роботу комбайна. Ми вивантажили бункер. Е, час е, вивантаження в нас склав одну хвилину тридцять п'ять секунд. Це вивантаження було на місці. Комбайн знаходився, не рухався по полю. Зараз ми засікаємо час, коли комбайн намолотив повен бункер, і нам потрібно вивести цей повен бункер на край поля до машини, яка стоїть на краю поля, і вивантажитись. Ми зараз засікаємо даний, дане время. Ми вивантажились на краю поля, опять вернулися в загонку. Це зайняло у нас три хвилини шістнадцять секунд. Опять це велика втрата времени. Потрібно, як я й казав до цього, вигружатися на ходу. Система Machine Sync – це така система, вона передбачає розвантаження зерна з комбайна, трактор-перегрузчик, без участі оператора на тракторі-перегрузчики. Трактор під'їжджає у нас до комбайна, включається вигрузки, і оператор комбайна керує трактором самостійно з кабіни комбайна. Це дає змогу рівномірно розподілити зерно по перегрузчику, щоб воно не просипалося. Дана система передбачає зміщення трактора вперед або назад, або вліво і вправо. Також, якщо поле має лінії адаптивні, криві лінії ведення, то вона також автоматично веде трактор-перегрузчик паралельно комбайну. Ми бачимо, що трактор під'їжджає на начальну точку. Уже оператор не керує трактором, він їде, як би сказати, керую я за допомогою даних кнопок. Вперед-назад можу перемістити трактор, показую на нуль цілих п'ять десятих метра. Ця відстань регулюється. І ми починаємо вивантаження на ходу. Також я можу зміщати трактор вліво або вправо.
Зараз ми проводимо процедуру вивантаження з комбайна в причіп перевантажувач з використанням системи машин Sync. Ми знаходимося в кабіні трактора, який повністю керується оператором комбайна. Тобто я не тримаю кермо, оператор комбайна повністю керує нашим переміщенням. Воно синхронізоване із переміщенням комбайна, комбайн продовжує працювати і одночасно виванта-, ви-, виконується процедура вивантаження на ходу в причіп перевантажувач. Оператор комбайна має можливість перемістити нас вперед, назад, праворуч, ліворуч відносно комбайна для того, щоб зручніше вивантажитися і рівномірно заповнити причіп перевантажувач. Завершується процедура вивантаження з комбайна, причіп перевантажувач. Після закінчення даної процедури ми можемо від'їхати.
І ось після проведення всіх замірів ми готові підвести підсумки. Нагадаю, що для заповнення бункера об'ємом десять тисяч шістсот літрів ми витратили одинадцять хвилин двадцять три секунди, а час вивантаження склав три хвилини шістнадцять секунд. Тобто продуктивність комбайна знижується на двадцять вісім цілих сім десятих відсотка через втрати продуктивного часу для вивантаження на розворотній спол-, полосі. Другий варіант вивантаження, який ми аналізували, це вивантаження стоячи в полі. Час заповнення бункера при цьому у нас залишився незмінним, а час вивантаження вже становить одна хвилина тридцять п'ять секунд. В цьому випадку продуктивність збирання знижується на тринадцять і дев'ять відсотка. Дещо кращий результат, ніж в попередньому випадку, але при цьому необхідно враховувати, що під час другого варіанту важка техніка, важкі вантажівки будуть виїжджати на поле і ущільнюватимуть поверхню поля. Це може призвести до зниження врожайності або до необхідності проведення важких ґрунтообробних операцій. І нарешті третій варіант, при якому ми взагалі не втрачаємо продуктивність та час, це вивантаження під час руху. Ми продемонстрували вам різні варіанти вивантаження комбайнів і разом проаналізували вплив кожного з них на продуктивність. А вже вам вирішувати в умовах вашого господарства, як вам організувати логістику зерна під час збирання. І вже в наступному відео ми разом з вами перевіримо, чи зможе один комбайн працювати замість двох. Залишайтеся з нами і слідкуйте за нашими наступними випусками.